Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я, бачите мене. Сюди ближче підійду. Оце я така. Жарко на вулиці, а я зараз піду. Мені треба до того. Оце я так одіта. А це тут ящики почтові. От. Тоді подивлюся, може, в нас якась почта є. Хоча, хоча ні, я вчора виходила, забрала два конверта. Ну все, я відкриваю двері. Двері завжди закриті на замок. Ключа я взяла. А тут, як оце хочете, до когось ви прийшли, так позвоніть, вам відчинять. Ось дивіться, яка квітка красива у дворі. Зараз я піду у той магазин КАД, так називається. Оце сюди не можна заїжджати. Ну тут один дідушка, інвалід такий дуже, дуже погано ходить. Так може його жінка привезла. Так оце йому туди під'їхала. От. Зараз двадцять п'ять градусів, вітерець такий хороший. От, не дуже жарко. Я піду у той магазин КАД, я вам сказала. Магазин КАД – це хазяйственний магазин. По-перше, візьму, дивіться, яка квітка красива. Видно вам? По-перше, візьму газету від того магазина, а по-друге, подивлюся краску собі для волосся. Бо я ж, як їхала, я ж не покрасилася, бо я ж кинулася краску шукати, а у нас краски то дев'ять дев'яносто, то дванадцять дев'яносто. Думаю, ну нахрена мені такі краски. Мені такі краски не треба і, і, і не ззаду, не спереду. Так я й не купила. Ната каже, та не купуй, на що воно тобі купувати таку краску. Тут я прошлий рік, коли в зимою чи в літочку, не пам'ятаю, мабуть, у зиму, да, мабуть, у зиму я купила по євро дев'яносто дев'ять. Але на, тут же в цьому каді. Але Ната сказала вже такої. Це в мене пищать ті ботинки мої. Ботинки, я їх так називаю, бачите, які ботинки міхові. Але Ната сказала, вже такої немає, ну хоч би по три євро, там, по три дев'яносто дев'ять, там, по чотири, отаке. Я вже згодна і на таку красочку. От, бо мені не треба той е, якоїсь там супер-бупер краски. Обична краска для волосся, та і все. От, так що я це піду. Якщо буде, я куплю. От, прогуляюся, вам відоса сніму. От. Ну, а якщо вже не буде, то тоді прийду додому, то будемо в другому десь магазині шукати. У торговельному центрі поїдемо, знайдемо щось. От.
Так що це не страшне. М. Що ще я хотіла вам розказати? Сьогодні цілий день вдома були. Массімо сьогодні з дому робив. Ната ходила, там їй треба було в поліклініку за аналізами. От, ходила. Ну, тут поруч недалечко. А тоді, а тоді ми що робили? Ну, Ната відоси знімала, я трошки так поприбирала, а тоді Массімо робив обід. Ну, у нас був суп. Суп у нас був, а тоді ще ми, е, той Массімо зробив дзукіні, ті, що я вчора купила. І він так на пару їх робить. Дуже смачно. От, і тоді я з олією, і все, Ната їх взагалі не їсть такі, вона тільки жарені любить. От, а, а він собі ото олію, оцет додає, перець такий, щоб гістренькі були. Я ні, а вони такі м'які-м'які, такі хороші. Подобались мені. От, тоді що ще? Ось тридцять четвертий бус, той, що до центру йде наш. Хороший бус, я ще не виїжджала. Ну, ще, знаєте, в мене ще, так скажем, період адаптації. Що я отак от, як я лягаю, так мене ото туди-сюди, ще сюди болтає, як ото в самольоті. Бо в маленькому самольоті, я не знаю, я вам не казала, в маленькому самольоті була дуже сильна болталка. Дуже мене болтало. Ну, не тільки мене, всіх людей. От. Так що ото такі справи. Зараз, зараз ото так. От. Так що до кінця неділі, м, тижня, до кінця тижня, до неділі, да, так скажем, я адаптируюсь повністю. Я ото не знаю, як оті люди, оті люди, які їдуть на відпочинку на одну неділю. О, ну, може, люди молоді, і їм немає різниці. Але ж я вже так не змогла б, понімаєте? Тому що отак от з такими перельотами, з важкими, і ти, ти приїдеш і будеш три дня тільки відходити від дороги. А там що, три дня й додому, то вже як їхати, то їхати вже днів на, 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 на півмісяця, а то й на три неділі, отак їхати тоді краще. Це я йду з цієї сторони, бо тут прохолодніше. Отак квітки тут красиві вам показую. А там сон, сонячко, сонечко на ті. Ну, тут хороший так по сходам пішли, пішли і додому до себе. Хорошо так. От.
Ну, а і, і, і ми колись їздили в Іспанію на, на той Валькудію на неділю, і нормально було. Ну, перельот був с- с- такий сплошний, чотири години вже й на місці. От. От бачите, це вид транспорту для італійців самий найкращий. Завжди приткнеш куди хочеш. От такого, ом, такого ось м- мопіка. Моторіно називається у них. Моторіно. От. Так що такі справи, дівчатки, мальчики. А завтра не знаю. Завтра то тіточка дзвонила, питала в мене: ти хочеш, може, поїдемо у Муджу? Там по чот- раз на тиждень, <clears throat> у четверг той базар. Такий ото із, із речі продають, та й продукти всякі продають. Зараз я подивлюся і перейду туди. І продукти, і речі все таке продають, продають. От. <clears throat> Я наче кажу, може, поїдемо. Вона каже, та давай на ту, як вже тобі трошки ти адаптуєшся, так тоді вже і, і, і поїдемо. А оце дерево гранат я вам покажу. Оце ж я вам казала, бачите, це дерево гранат. Ось гранати. Ось їх тут рясно-рясно, але ж їх ніхто тут не збирає понад дорогою. Понад дорогою їх тут ніхто й не збирає. Ото так. От. А ось у п'ятницю я піду, оце де я зараз іду, у хазяйственний магазин, а там же був і продуктовий, хороший такий магазин, але його за- закрили. Чого його закрили? Непонятка, але закрили. От його закрили. І тепер по п'ятницям туди, на ту невеличку площу, будуть приїжджати е- торгувати тим фруктонезою, овочами. Так оце із восьмої до дванадцятої. Так я оце прийду. Щось куплю, вона так каже, підемо разом, щось купимо. Овочі якісь, фруктонези. Бо я так думаю, що це вони із Сицилії привезуть. І вони привезуть це набагато дешевше, ніж воно по магазинам. От. Так що хороше. Це я йду в магазин Каді називається. Оце тут, бачите, секонд-хенд збирають. От. Секонд-хенд отак збирають. Ну, а тоді ж продають, як завжди. Можна, може, роздають десь по благотворительним організаціям. Не знаю, не буду казати, але знаю, що М, Таке збирають. А оце дерево інжир. Зараз я вам покажу. Оце дерево інжир. Але щось я не бачу тут того плодів на ньому. Той рік було багато. А, з- а ні, ось є манюнькі такі, вон там, бачите, зелені манюнькі. То він, не знаю, чого він так довго. От. Ну, але ж їх тут теж ж ніхто не їсть, ви ж розумієте. Тут площадка вон хороша для діточок. Така весела площадка. А тут кругом, де тільки люди приткнуться, там і стоять, де приткнуться, там і стоять. Пошліть з вами. Не дуже жарко, двадцять п'ять, ну хорошо, я не люблю, я жа- жара сильна. Я б мені оце так, якби завжди було, що двадцять п'ять, так це взагалі красота була б. Отут кругом стоять машини. Бо багато машин кругом-кругом. Ну, не всіх же ж людей є ті гаражі, як у моїх, у моїх гараж є. Не всіх є. То, то того воно так. Ну, це й все, хлопчики, дівчатка. Я вам розказала все, показала. Ви мене привели до магазину. <clears throat> От. Оцей магазин. Зараз я зайду. Бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. От. Так що пока-пока.